Мене, до речі, дуже сильно вразило те, що в Європі нема так, типа, нас кажуть там, блядь, плюють семки на підлогу, там, курять, що то, блядь, що ви тут робите, типа. Ну, я поїхав, ну, типу, на футбол, наприклад, в Іспанії, був в Валенсії, а там такі от семки, знаєш, такі от семки, соняшники, вони великі, здорові. Там всі плюють на підлогу, і ти навіть не можеш, там навіть не видно підлоги, блядь. Типу, я такий думаю, нормально. Потім кричать до Хоакіна, матч Валенсія Бетіс, кричать там Хоакін, Хоакін, а він грав за Валенсію перед цим.
Угу.
Він підбігає, вони йому всі факи тичуть. Типу, а він там, ну, типу, ну, поржав. Тобто, ти уявляєш собі таке там умовно в нас, та?
Угу.
Франція, Рен, сидимо, блядь, курить весь сектор, блядь. <laughs> Просто, блядь, все в диму. Всі люди просто курять, типу, там. Німеччина, Берлінський уніон, блядь. Гол забили, от такі от бокали пластикові, гол команда забиває, всі викидають бокали просто вверх. Ну, бачу, так, як зараз я. <laughs> Все тако полетіло, всі в пиві, всі сектори. Тобто, уяви собі таку хуйню, типа, на Україні. То, блядь, ну, рагулі, блядь!
Ти пізди получив.
Ну, розумієш, футбол — це, типа, викид емоцій, футбол — це територія не театру, не кіно. А в нас, типа, вроді і ні, але вроді би і да. І, знаєш, якось воно так і має бути.
У нас так всьому.
Пішли, поматюкались, та діти чують. Ну, але це ж очевидно, що на футболі...
Так і дітям треба десь поматюкати.
Да, і дітям треба, і там хтось почує на футболі, ну, типа, де на футболі можна гучно поматюкатись? Ну де?
Угу.